Обходити ноги, быстро!
Законтролював ноги, законтролював.
Ноги, быстро!
Законтролював ноги.
Законтролюй!
Давай, обходь ноги, обходь ноги.
Не давай!
Все, тримай, тримай!
Тримай, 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 тримай.
Вставляй коліно!
Тримай, тримай.
Все, сідай, маму!
Все, тримай, тримай його.
Пробивай гард. Добре, є два бала.
Давай, давай, давай!
Збий той захват.
Болячку або свіп, Саша. Болячку або світ.
Саша, быстро!
Максим, одна хвилина. Треба сайд.
Да, да!
Трикутник, давай, трикутник, піджимай його ногами, трикутник, давай.
Вирвав вверх, вирвав вверх. Пішов на ножку. Вирвав вверх, пішов на ногу.
Давай, відіжми його ногами.
Максим, ножку, ножку атакуй. Забирай руки звідти.
Саша, подивись!
Закидуй трикутник.
Забери руки звідти.
Болячку роби, болячку роби, Саша.
Локоть до себе забери звідти.
Секунд, тридцять секунд, давай,
Забери руки звідти, Макс.
омоплату роби, давай, давай, закривай, схрещуй ноги.
Саша, быстро!
Максим.
Схрещуй ноги, схрещуй ноги.
Саша, двадцять секунд.
Що, відталкуй його, двадцять
Пилип... Максим, Пилишок, забери руки звідти, встань в стойку, іди на болі на, ру... на ногу.
Да, да, да! І дотягуй! Роби! Быстро! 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 Ще сильніше! Ще сильніше! Давай! Давай!
п'ять секунд, тяни, тяни.
Саша, тяни!
Час.